Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Під час минулої зустрічі ми читали, як Бог явився Соломону у сні та дарував йому мудрість, багатство та славу. Завдяки отриманій від Бога мудрості цар Соломон зміг ефективно організувати свій уряд, про що йдеться у 4 розділі першої книги царів, який ми сьогодні почнемо досліджувати. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша царів, 4 розділ, вірші 1 по 6. «І був цар Соломон царем над усім Ізраїлем, а оце його провідники: Азарія, Садоків син, священник, Еліхореф та Ахія, сини Шіші, писарі, Йосафат, син Ахілудів, канцлер, а Беная, Єгоядин син, над військом, а Садок та Евіатар священники, а Азарія, Натанів син, над намісниками, а Завуд, син Натанів, священник, товариш царів, а Ахішар над домом, а Адонірам, Авдин син, над даниною. У цих 6 віршах записані імена та посади головних чиновників царя Соломона. Делегування влади є також ознакою мудрості для того, хто особисто не в стані виконувати усі функції правління. Цар Соломон призначив 11 головних урядовців. Азарія, про кого ми читаємо у другому вірші, був священником. Термін «священник» у цьому контексті означає первосвященник. Писарі, про яких ми читаємо у третьому вірші, вели записи щоденних подій у царстві, тоді як канцлер готував офіційні документи. Беная, хто раніше відповідав за охорону царя Давида, став командувачем усієї армії. Садок, про кого ми читаємо у четвертому вірші, теж був первосвященником. Пам'ятаємо, що в цей час скинія Мойсея та жертівник все ще перебували в Гівоні, а ковчег Господній та інший жертівник перебували в Єрусалимі. Первосвященник Евіатар, хто хоч і був звільнений царем Соломоном від своїх обов'язків, зберіг свій титул. Азарія, про кого ми читаємо у п'ятому вірші, доглядав за намісниками, хто постачали харчі для царського двору. Завуд, ймовірно, був особистим капеланом і радником царя.
Ахішар у 6 вірші керував царським палацом, а Адонірам відповідав за примусову працю. Слово «данина» тут означає робоча сила. Окрім цих 11 урядовців, цар Соломон призначив також 12 намісників над усім Ізраїлем, про кого ми зараз і прочитаємо. Перша царів, 4 розділ, вірші 7 по 12. А в Соломона було 12 намісників над усім Ізраїлем. І вони годували царя та дім його. Місяць на рік був на одного на годування. А оце їхні імена: Бен-Гур в Єфремових горах, Бен-Декер у Макаці, і в Шаалевімі, і Бет-Шемі, і в Елоні Бет-Ганану. Бен-Гесед у Аруботі, йому належали Сохо та весь край Хеферу. Бен-Авінадав уся околиця Дору. Тафат, Соломонова дочка, була йому за жінку. Баана, Ахілудів син, та Анах, і Мегідо та весь Бет-Шеан, що при Цартані нижче Ізраїлу, від Бет-Шаану аж до Авел-Мехола, аж до того боку Йокмеаму. Читаємо далі. Перша царів, 4 розділ, вірші 13 по 19. Бен-Гевер у Гілеадському Рамоті. Йому належали оселі Яїра, сина Манасії, що в Гілеаді. Йому околиця Аргову, що в Башані, 60 міст великих, із муром та з мідяним засувом. Ахінадав, син Ідо в Маханаїмі, Ахімаац в Нефталимі. Також він узяв Босмат, Соломонову дочку, за жінку. Баана, Хушаїв син, в Асирі та в Беалоті. Йосафат, Паруахів син, в Ісахарі. Шім'ї, Елин син, у Веніамині. Гевер, син Урії, у Гілеадському краї, у краї Сигона, царя Аморейського, та Ога, царя Башанського. А один намісник, що в усьому краї. Кожен з тих 12 намісників були відповідальні за постачання провізії для царського двору, для придворних царя, та, як ми далі будемо читати, для тисячі коней. Кожному наміснику було призначено конкретний місяць року, на протязі якого він був відповідальним за постачання. Як ми будемо далі читати, обсяги цих поставок були значними. Цікаво зазначити, що двоє з тих намісників були зятями царя Соломона. Про це згадується у 11 та 15 віршах. Усі 12 намісників згадуються в Біблії лише в цьому розділі, за винятком Ахімааца, хто, ймовірно, був сином священника Садока.
Такий спосіб управління був прогресивним і радикальним. Його запровадження стало можливим лише завдяки мудрості царя Соломона. Радикальність полягала в тому, що було створено округи, щоб відвести Ізраїль від племінної самостійності до співпраці та оподаткування в умовах більш централізованої влади. Племінна система дедалі більше втрачала своє значення і з політичного погляду фактично була скасована. Тепер замість 12 племен, які по черзі дбали про центральну святиню, існували 12 округів, що сплачували податки для утримання двору та уряду царя Соломона. Хоча межі округів загалом збігалися з племінними, вони не були ідентичними. Очевидно, що царство Соломона вирізнялося значною та розгалуженою бюрократичною системою. І такий устрій накладав на народ безпрецедентний тягар. Цікаво є те, що плем'я Юди не згадується у цьому переліку. Імовірно, плем'я Юди було звільнене царем Соломоном від обов'язку постачати провізію. І це могло надати племені Юди значну економічну перевагу. Імовірно, цар віддавав перевагу своєму племені. І такий фаворитизм міг стати одним із чинників пізнішого повстання північних племен. На відміну від такого устрою, уряд після другого приходу Ісуса Христа та під час Його царювання буде сформований не за округами, а за племенами. Євангелія від Матвія, 19 розділ, вірші 27 по 28. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом, що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете і ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих». Слово «судити» у цьому контексті слід розуміти так само, як і стосовно правителів, згаданих у книзі суддів. Вони судили, тобто здійснювали управління народом Ізраїля. Повернемося до нашого тексту. Перша царів, 4 розділ, 20 вірш. Юда та Ізраїль були численні, як пісок, що над морем, щодо многоти. Вони їли і пили та тішилися.
Після переліку вищих урядовців царя Соломона цей вірш звертає увагу на його підлеглих. Соломон царював над великою кількістю юдеїв, які загалом були ситими та щасливими. Цей вірш можна розглядати як часткове виконання Божої обітниці Аврааму та Якову, що їхні нащадки будуть численними, як пісок на березі моря. Проте в той час ця обітниця ще не була повністю здійснена. Про це свідчить те, що понад 200 років після правління Соломона пророк Осія писав наступне. Осія, перший розділ, 10 вірш. «І буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити». Також близько 400 років після царювання Соломона пророк Єремія писав слідуюче. Єремія, 33 розділ, 22 вірш. «І як нещисленні ті зорі небесні, а морський пісок незміренний, так помножу насіння Давида, мого раба, та левитів, що служать мені». Ці обітниці з такими самими словами свідчать про те, що Божа обітниця щодо народу Ізраїля не була повністю здійснена за часів царя Соломона. 20-й вірш першої книги царів завершує 4-й розділ в оригінальному єврейському тексті, а також у деяких, але не в усіх українських перекладах Біблії. Продовжимо читання, розглядаючи наступні вірші цього розділу. Перша книга царів, 4 розділ, вірші 21 по 24. А Соломон панував над усіма царствами від річки аж до Филистимського краю та аж до границі Єгипту. Вони приносили дари та служили Соломонові по всі дні його життя. І була Соломонова пожива на один день – 30 корів пшеничної муки і 60 корів іншої муки, 10 з великої ситої худоби і 20 з худоби великої з паші та сотня з худоби дрібної, окрім оленя і сарни, і антилопи та ситих гусок. Бо він панував по всій цій стороні річки від Тівсаху та аж до Азе над усіма царями по цей біг річки. І був у нього мир зо всіх сторін його навколо. Здатність народу щоденно забезпечувати продовольством уряд царя Соломона свідчить про процвітання його царства. Це стало можливо завдяки великій географічній протяжності царства.
У 24 вірші слово «панував» означає, що цар Соломон контролював велику територію, згадану в тексті. Однак цей контроль не означає фактичного заселення цієї землі. Уважне прочитання тексту показує, що хоча цар Соломон вимагав данини від цих царств, вони не входили безпосередньо до складу його царства. З часом це сприяло тому, що після смерті царя Соломона ці народи легше вийшли з-під впливу Ізраїлю. Ці вірші, як і попередні, не свідчать про остаточне і повне виконання Божої обітниці щодо землі, обіцяної Авраамові та його нащадкам. Ізраїльтяни ніколи не займали всієї території, які їм обіцяв Бог. Адже далі у книзі царів ми читаємо. Перша царів, 11 розділ, вірші 23 по 25. І поставив Бог йому Соломонові за противника ще й Резона, сина Еліяди, що втік від Гададезера, царя Цови, свого пана. І зібрав він при собі людей та й став провідником банди, коли Давид розбивав їх. І пішли вони до Дамаску, і усілися в ньому, і панували в Дамаску. І був він противником для Ізраїля за всіх Соломонових днів. А це, окрім того лиха, що чинив Гадад. І бридив він Ізраїлем, і запанував над Сирією. Оскільки Бог вірний своїм обітницям, ми повинні очікувати, що у майбутньому народ Ізраїля ще отримує землю, обіцяну Господом. Повернемося до тексту 4 розділу. Перша царів, 4 розділ, вірші 25 по 28. І безпечно сидів Юда та Ізраїль, кожен під своїм виноградником та під своєю фігою від Дану й аж до Бершеви всі дні Соломона. І було в Соломона 40 тисяч стілів для коней колесниць його та 12 тисяч верхівців. І годували ці намісники царя Соломона та кожного, хто приходив до столу царя Соломона, кожен свій місяць, і не було недостачі ні в чому. А ячменю та соломи для коней та для румаків спроваджували до місця, де хто був, кожен за постановою для нього. Вираз «кожен під своїм виноградником та під своєю фігою» вказує на час миру та процвітання. Пророки Михей та Захарія також використовували цей вираз. Виноградна лоза та фігове дерево були та залишаються символами народу Ізраїлю, уособлюючи багатство обіцяної землі.
Коні та колісниці, готові до національної оборони, служили потужним стримуючим фактором для потенційних іноземних агресорів. Чотиридесятирічне царювання Соломона було часом зростаючої слави для Ізраїлю. Традиційні держави стародавнього світу, такі як Єгипет та Хете, а також майбутні імперії Асирія та Вавилон, ще не були агресивними ні за днів царя Давида, ні за правління царя Соломона. Цар Давид розширив сферу впливу Ізраїля війною, тоді як цар Соломон був дипломатом, хто утримував здобутки свого батька. За часів царювання Соломона багатство та могутність Ізраїлю були неперевершеними. Цар Соломон укріпив ключові міста по периметру царства та встановив зовнішні командні пункти. Крім того, він створив сильну та мобільну ударну військову силу. Але ця армія значно навантажувала фінансові ресурси держави. Також одночасно зростала державна бюрократія. Як наслідок, процвітання царства Соломона було не стільки для народу, скільки за рахунок народу. Проте, протягом усього правління царя Соломона Ізраїль перебував в мирі. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.